Київський центр крові. Тут від ранку збираються донори. Хтось здає кров вперше, для когось це вже звична процедура.
Не у всіх є змога донатити фінансово, а змога донатити кров'ю завжди у всіх є, ну, якщо це не протипоказано.
За день в середньому тут приймають до п'ятдесяти донацій.
Ми намагаємося вести зворотній зв'язок, пояснювати, кому саме пішла ця кров, компонент крові, який пацієнт був прооперований.
Під час війни потреби України у донорській крові зросли на шістдесят відсотків, розповідає засновниця проєкту «ДонорUA» Ірина Славінська.
Чомусь в Україні є культура і така звичка здавати кров для когось, хто зараз потребує крові. Це рідні, близькі, родичі. А ми кажемо, що кров треба здавати регулярно.
Донорство – це безкоштовна перевірка на ВІЛ, гепатит та сифіліс. Лікарі нагадують, регулярний забір крові корисний для організму. Ризик хвороб серця зменшується, а рівень неорганічного заліза в організмі знижується.
І в тому числі, така як вишенка на торті, ми ще й рятуємо життя тим, хто сьогодні потребує цього.
Сьогодні на платформі ДонорUA зареєстровано понад сто тридцять тисяч людей, які регулярно здають кров. Одна донація може врятувати три людських життя. Транспортують кров і в гарячі точки.
Це східно-південний весь регіон. Ми вже здійснили більше шістдесяти п'яти поїздок, зараз завершуємо шістдесят шосту. Одна поїздка більше тисячі п'ятисот життів, які можна врятувати.
Все частіше молодь долучається до збору крові. В Інституті серцево-судинної хірургії кажуть, середній вік донора – двадцять п'ять років.
Свідома, позитивна, заряджена молодь, яка приходить до нас і віддає свою гарну кров молоду.
Це не боляче, це як взяти кров з вени.
Долучайтесь до кровообігу нашої країни, рятуйте життя тим, хто це потребує, і ставайте здоровішими разом з нами.
Карина Вакарєва, Вікторія Ковцун, Андрій Вєтушкін та Володимир Черенков. Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.